Золото – вечный металл, яйцо – жизнь, вечная жизнь.
Завдання одинадцять. У паралелограмі А Б С Д проведено висоту Б А. На Б H вибрано точку К, так що трикутник С К Д є правильним. Знайдіть площу цього паралелограма, якщо периметр трикутника С К Д дорівнює вісімнадцять, кут А дорівнює альфа. Для того, щоб знайти площу паралелограма, достатньо висоту помножити на сторону. Висота B H проведена, сторона С Д, значить площа паралелограма дорівнює А на H. Достатньо знати висоту і сторону. Площа паралелограма обчислюється за формулою А на H. За умовою задачі кут А дорівнює альфа. У паралелограма протилежні кути рівні, значить і кут С також альфа. За умовою задачі трикутник К С Д є правильним, значить у нього всі сторони рівні. Периметр такого трикутника дорівнює вісімнадцять, значить кожна сторона по шість. Значить сторона С Д шість і одну сторону ми знайшли. Залишилось знайти висоту паралелограма. Трикутник К Д С правильний. Сторона С Д дорівнює К Д дорівнює Д С. Це периметр трикутника поділити на три. вісімнадцять на три – шість. Висота рівностороннього трикутника є медіаною, значить С H і Д H рівні між собою і дорівнюють три. В трикутнику Б С H відомо гострий кут С, прилеглий катет С H три, знайдемо Б H через тангенс. З трикутника Б H С кут Б H С дорівнює дев'яносто градусів. Тангенс кута С дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого, тобто це відношення Б H до H С. Запишемо, що це тангенс альфа дорівнює Б H поділити на три. Пишемо тангенс альфа перших і за пропорцією Б H дорівнює три тангенс альфа. Знайдемо площу паралелограма А Б С Д як добуток висоти Б H на сторону С Д. три тангенс альфа помножити на шість. У відповіді запишемо вісімнадцять тангенс альфа, відповідь А.